Roblox, але ми, качки, повинні проходити паркур в скінах качок. Всім привіт! Ви на каналі GameCool, з вами Саша і, звичайно, Arsen. Оце в нас є Arsen, отакий він червоний, я зелененький сьогодні буду. І сьогодні ми будемо проходити паркур з такими качковими скінами. О, дивись, ззаді мене я йду і навіть тут листва є чи щось. А, в тебе таке саме, тільки в тебе червоне. Ви, як звичайно, не будете чути Арсена, я його тільки буду чути. Тому давайте починати. Я буду говорити, що він говорить. І що ж, давайте, напевно, розпочнемо. Так, Arsen, ти мене чуєш, да? Ну що ж, да, давайте ми будемо вже йти. Починаємо свій паркур. Так, звичайно, нам сюди потрібно йти. Ми як пригаємо, нас тут легенько тако помало спускає. Ой. Давай. Да, ми, ми як пригаємо, ми крекаємо. Я не знаю, чи вам чути. Ні, я в... Ні. Ладно. Е, да, до речі, Arsen зараз говорить своєму каналу, що тут, а, якщо ви захочете пограти цей режим, він так і називається, вроді би, паркур на качках, вам дуже тяжко буде тут орієнтуватися, тому що тут, типу, невідомо, куди йти. От тут, типу, стрілочка, звичайно, типу, зрозуміло, що туди. Але, може, пізніше буде тяжкіше. Так як я вже з Арсеном грав в цю карту ще давніше, а як я знаю, вона не мінялася ще, то ми знаємо з ним, куди йти. Але як ви додивитесь його до кінця, ви, може, трошки хоча б зрозумієте. Так, Arsen настав фіолетовим, тому що він вмер. А коли ти вмираєш, то в тебе міняється колір скіна. Тільки я чомусь, коли впав, в мене не помінявся скін, до речі, цікаво, чому, Arsen. Да, це наш перший джик. Сюди, да? Ні, сюди. Да, йой, я щось думаю. <laughs> Як ви бачите, ми самі з Арсеном трошки заплутались, куди йти. Тому що тут... Да, справді, давно ми не грали в неї. Гоп. Да, говорить зараз Arsen, що ми її грали десь останній раз, коли в мене ще не було каналу. А каналу моєму вже майже рік. До речі, хочу вам... Та йой, я впав. Хочу вам нагадати, що двадцять третього листопада буде один рік моєму каналу. Я ще не знаю, що підготовлю на цю цифру, але цілий рік моєму каналу. Я не думав, що мій канал проживе і рік. Я думав, мене будуть хейтити, мені це надоїсть, але я вже тримаю свій канал цілий рік. Я дуже дякую, що ви підписуєтесь на мене, що ви дивитесь мої відео. І те, що ви дивитесь мої відео, я дуже добре бачу, тому що Мої відео набирають вже по п'ятдесят-сто переглядів кожне відео. Я дуже дякую вам за це. Так, ми по суті на якому? Ми зараз на другому чекпоінті. Доволі ш... <laughs> Доволі швидко ми до нього дійшли. І тепер я не помню, куди нам йти далі. Мені здається, туди.
Що говорить?
А.
Такі, такі от я був всі.
А я зараз. А я зараз сірим. Чувак, тобі дуже тяжко буде розрізнити, де я, бо тут три сірих.
Я білий, да?
А я тепер не...
У тебе нік світиться.
А, ну хіба так, да. Г... Не допригнув. Я не допригнув. Я вообще кудись впав.
Де ти є?
Я проходжу паркур, во. Оп, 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 у. Оп, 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 у. Оп, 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 у. Оп, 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 оп. Ти! Чувак, я не пригнув, я не допригнув!
Ти де?
Почекай, е, мені зараз треба зрозуміти. Е, коли пройдеш другу стадію, скажи, я на третю зразу тепнусь. Я почти все, я можно сказать, прошел. А, ні, я ж не прошел. Все, я прошел. Я тебе чекаю. Все, дивіться, ми дійшли до третьої стадії. От, я тепер фіолетовий, Arsen тепер сірий. І ми йдемо далі. Знаєш, що мені цікаво? Що це за зелені штуки? На що ті блоки взагалі? Типу вони показують, чи правильно ми йдемо? Arsen говорить, що йому кажеться, що це, це типу кустики. Типу як дерева, тільки кусти. Ну, типу. А я думаю, дивіться, що цей, це вони показують, чи ми правильно йдемо. Бо, типу, але хоча факели показують теж, чи ми правильно йдемо. Так що, можливо, твоя теорія правдивіша від моєї. І ми тут як будто тільки одні. Ми тільки кого? Ми тільки бачили на другій стадії. Ми бачили двох людей, вроді би, двох сірих. А зараз взагалі нікого немає. Ой, чувак, я впав. Але я не особо хочу читерити. Все. А, так. Ні, в мене тільки четвертий. Далі нема. Все, пішли. Идем, идем мы с пятачком, идем, идем туда. Що?
Співаю з п'ятачок.
Ідем, ідем ми з пітачком, ідем, ідем туди. Так, тут, напевно... Як ти туди? А, во.
О, бутилка від пива.
Яка бутилка? Де ти? Як ти? Куди ти вообще пішов? А, а я наверх щось лізу.
У трубі.
Ну, типу, думаю, що треба туди. Так, куди тут? Тут сюди, опля. Я знов в якійсь трубі.
Бутилку пива.
Так, я не розумію. Мені, по суті. О, є, я до п'ятого дійшов. Іди, бач мене. Іди за мною.
А,
Не, не йди туди, не тут, а во, стій на місці. Звідти тобі треба пригнути і попасти туди. Ну я і так на сьомому. Диш. Все, і до мене йди. Arsen говорить. Коротше, говорить Arsen, що це каструля, в якій варять качок. Варять, жарять. Що тут пише? Heated bird batch. Шам Arsen перевірив, чи це реально так. Подогреваемая ванна для птиц. Значить, все-таки для качок. Все, пішли. Що тут нас пише? Это раздел очень длинный. Удачи. Спасибо, про. Тут на всьому вже стоять оці от шипи. О.
Ой,
Ух йо, Arsen, ух йо. Ге.
на вищий довго. О, спасибо за
Чувак, тут треба пригати в довжину.
Ну, я довго.
Є, я пригнув прям на сто балів. Ти впав на п'ятдесят балів.
Я впав на ноль вообще.
А, ну ти вообще погано пригаєш. Я от не знаю, куди дальше. Скоріше всього, це треба. А, ні, це може вообще треба на дерево. З дерева пригнути на це, але туди нереально попасти. Це, напевно, треба пригати ось туди.
Ну ти Вася.
Уф, є, я допригнув.
Є, я допригну, я даже отого перепригну.
Опа. Опа. Мені здається, чи ми якось читерем.
Ти, до речі, ти, до речі, погано, що туди впав. Бо далі треба. А, чи... а куди вообще там йти? Ну що ж, пограли ми в цю ігру, дійшли ми до сьомої фази. Далі ми тупо не знаємо, куди нам іти, тому що факели взагалі нас не ведуть далі. Можливо, ми не туди йшли, але якщо ви прийдете до восьмої фази, то напишіть мені в коментарях, щоб я побачив, що скоріше всього ми все-таки не туди йшли і ви змогли пройти далі. Ну а на цьому я буду закінчувати наше відео з Арсеном. Вот такий у нас Арсен тепер, він став тепер голубим. Я сірий і всім пока.